Доброго дня всім малим та дорослим ласунчикам. Сьогоднішня наша передача присвячена солодощам. Отже, розпочнемо зі знайомства з нашими гостями. Назвіть своє ім'я, будь ласка.
Маріна.
Лера.
Софія.
Маша. Да.
І перше запитання до Лєри. Зізнайтесь, ви ласун?
Не дуже.
На вашу думку, що смачніше, морозиво чи цукерки, Маріна?
Морозиво.
А чому ви так вважаєте?
Ну, тому що морозиво може охолодити в літню спеку. Його можна підсипати горішками, додати шоколаду або полити джемом.
Софія, чи буде погано, якщо з'їсти за один раз 10 пачок морозива?
Мені здається, що так, тому що у людини буде застуда і у неї буде боліти горло.
Яке морозиво ви полюбляєте найбільше, Маша?
Я полюбляю найбільше морозиво фруктове.
Як часто ви їсте солодке, Даша?
Як сказати, можу нормально з'їсти.
А хто вам купує солодощі, Лєра?
Мені купує солодощі мама.
Розкажіть, будь ласка, про свої найулюбленіші солодощі, Софія.
Мої найулюбленіші солодощі – це морозиво та цукерки. Я люблю морозиво, тому що воно, ну, до нього можна додати різні сиропи та варення.
Валерія, а ви полюбляєте шоколад? Скільки плиток шоколаду ви могли б з'їсти протягом дня?
Не дуже полюбляю, можу одну плитку шоколаду з'їсти.
У шоколаду дають різноманітні наповнювачі – горіхи, сухофрукти, різноманітні фруктові начинки. Даша, яка начинка вам найбільше подобається?
Мені подобається полунична.
У якій формі вам найбільше смакує шоколад, Маша?
У всіх формах, немає різниці. Головне – вкус.
Батьки нам постійно розповідають, що багато шоколаду їсти не можна, оскільки солодке шкідливо для зубів. На вашу думку, це правда? Чи вони просто так говорять, щоб собі залишити більше солоденького? Софія.
На мою думку, це так, тому що якщо вживати велику кількість солодкого та цукру, то можуть бути проблеми з зубами та різні хвороби.
Вчені стверджують, що в шоколаді містяться речовини, які сприяють гарному настрою та радості. Від шоколаду людина стає щасливішою. На вашу думку, це правда чи просто рекламний трюк, Марина?
Мені здається, що більш шоколаду – це рекламний трюк. Тільки в чорному шоколаді Є трішки більше вітамінів, ніж у білому та коричневому. Тому до білих та коричневих шоколадів рекламний трюк більше підійде.
І наостанок хочеться побажати нашим гостям та глядачам бути щасливими, веселими, радісними, і нехай ваше життя буде в шоколаді. З вами була Настя на KidsWill TV.